Так, ну що ж, всім вітання, друзі, я NexusMan, і як ви вже зрозуміли, з каналом щось не так. Що не так? Вчора прилетів страйк від каналу Євробачення, ми дивились вчора Євробачення нацвідбір, і мені заблокували прямі трансляції на строк 90 днів. Буде це вже, виходить, розширена версія, трошки та, що від шорца, щоб трошечки побалакати і висловити свою думку стосовно цього. У мене сценарія ніякого немає. Я буду говорити те, що зараз думаю, те, що, як то кажуть, в голові назбиралось. Там можуть бути склеїчки, це все. Що можу сказати? Так, в першу чергу, для всіх отих, хто будуть писати в коментарях, що ти гімнюк такий-сякий і не розумієш правил Ютубу, за це тебе забанили, всяке таке. Так, я розумів правила Ютубу, я це все розумів, що мені може прилетіти попередження, там, чи ще щось, чи всяка така штука. Але я не думав, що прилетить аж страйк від самих авторів каналу, чи засновників каналу Євробачення, всяке таке. Бо це ж треба сісти, написати ручками, що така-то, така-то людина, тобі ж я на той момент краду, тобто ретранслюю їхній контент і всяке таке. Типу, розберіться з цим, YouTube, понятне діло, розібрався. Ну і, коротше, я натикнувся на проблему, ну, яку сам для себе зробив. Але <laughs> скажу просто, що одне, ну, типу, це не то, що я там себе виправдовую чи ще щось. Я розумів ці всі ризики, я розумів, що, можливо, щось таке буде, але настільки серйозно не думав, що так серйозно все буде через те, що, як ви самі знаєте, охоплення каналу у мене не дуже велике, переглядів не дуже багато, але як на диво, я навіть цього не очікував, навіть і не думав про це, що вау, я пострімлю Євробачення, і в мене буде купа глядачів, і я все там зароблю, всі гроші світу, і буду такий молодець. Взагалі цієї думки не було. Ви ж знаєте, я ж дідо. Я беру собі та й роблю, а потім інколи думаю, ну тут вже трошечки, як то кажуть, голова зачесалась в районі потилиці. Тому ще раз кажу, так, я винний в тому, що я вкрав чужий контент і ретранслював в себе його на Ютубі. Але, вибачте, заробити страйк, ну це якось трошки для мене, ну чесно, обідно, але пофіг. Чесно, пофіг, але обідно. Поясню це тим, що я в себе на каналі викладав відео, брав відео від одної відомої студії Григорович не дасть збрехати, і робив, ну, в себе на каналі з того відео контент для свого каналу, але ж тим самим, ну, виходить, я теж винний. І теж би мали б мене за це, ну, не знаю, якийсь бан перелетіти, чи той самий навіть страйк, бо я вкрав чужий контент і виставив його від себе, типу, як свій.
Але чогось цього не зробила та студія, і не зробила та студія для інших каналів, які так само це робили, так само робили переозвучку і всякі такі, які використовували їхній авторським правом захищений цифровий контент. Ну, це перше. Але і так як я зрозумів, що на українському каналі це про Євробачення працюють якісь маленькі дітки, які дуже загрались в Бога, типу, що вони всі такі європейські, вони такі всі за правила, за конституцію. От ти порушник, ми тебе зразу страйком накажемо. Ну добре, наказали, молодці, клас, зловили просто, я не знаю, злодія віку всього тисячоліття, який викрадає чужий контент і хоче нажитись на чийомусь щасті, я не знаю. Ще раз, втретє повторюсь, я винний в тому, що я порушив правила. Наказали, ну, блін, добре. Але, ну, бляха, страйком цілим, щоб мені забанили трансляції. У мене була така що думка, що, ну, типу, подивляться, ну, хто він там такий? Типу, що ми будемо на нього страйки кидати? Ну, от реально, от хто я такий з моїм маленьким каналом разом з вами, які мене дивляться, які мене підтримують. Ну, от, за що мене було страйкувати? Так, мені би прилетіли би потім автоматичні скарги на авторські права за музику по-любому, бо це було минулого разу. Я просто його видалив би, бо там все було б червоним. Типу, ця музика заборонена, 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 туди-сюди. І я просто видаляю відео і все. Воно мені, по-перше, в Ютубі не йде ні в які рейтинги, типу, воно мені краще не зробить. І нічим це не допоможе, коли відео видаляється. Тобто ці всі перегляди, ці всі вподобайки, ця вся активність, яка була над тим відео, вона вже не несе каналу ніякої користі. Ну, так само і сталося з тим стрімом вчорашнім, бо його застрайкували, і YouTube його сам автоматично видалив, а не сповістив мені про порушення, щоб я там щось зробив, якісь певні дії. Тому добрий день організаторам Євробачення, які за 11 лямів зробили, ну, чесно кажучи, не дуже якісну картинку. Респект тільки за дівчинку, яка сурдоперекладом намагалась перекладати і пісні, і рухи в піснях, і все це. Це лайк однозначно. Пісні Івасюка, попурі з пісень Івасюка — це також лайк. Що можу сказати, навіть всі виконавці, які були і виконували свої пісні, ну, прозвучали вони препаршиво. А от пісні Івасюка прозвучали навіть в їхньому виконанні класно. І виявляється, в них в деяких є нормальні класні голоси, є нормальний класний діапазон, яким вони вміють співати. А те, що вони показували від себе, свої авторські роботи, ну, це трошечки, кажуть, крінжовенько.
Тому щастя, добра і любові Євробаченню. Я, можливо, не найкращий творець контенту, але я такий, який є, його роблю, як можу, як вмію, як навчаюсь, як знаю, як стараюсь. І ще раз хочу так само подякувати всім вам, всім, хто є в мене на каналі, бо зараз ще відео можна завантажувати, от я це відео завантажу. Хочу подякувати вам за підтримку, за допомогу, за те, що ви є зі мною. І не дивлячись на те, що, можливо, я не самий найкращий, ще раз повторюсь, ви мене все одно підтримуєте, ви бубочки. Дякую вам. Ну і про стріми, якщо вам цікаво, я створив ще один канал, де будуть стріми, будуть суто стріми. Може, на цей канал буду поки заливати якісь відоси, поки не пройдуть 90 днів бану на трансляції, або, можливо, замовник забере, як то кажуть, свою заяву, свій страйк, і, типу, мене розблокують раніше. Не знаю. А може, взагалі не розблокують прямі трансляції. Тому посилання на новий канал, де будуть трансляції, вже, надію, завтрашнього дня, я лишу в описі. І всім дякую. Дякую за розуміння. Дякую, що бачите, чуєте, слухаєте, пишете коментарики, вподобаєчки, всяке таке. Всім всього доброго. Я погнав далі плакати, що я такий поганий. Па-па!